Стоп! Це говорить Україна на телеканалі К2, мене звати Пес, вітаю вас! Ми насправді вичуємо наші відчуття в результатами події тема сьогоднішньої програми. Тема на сьогоднішній програми звучить так. Кіт напав на чоловіка. Стоп, стоп! Давайте звернемо увагу на екран! Всім привіт! Мене звуть Бен, і ви дивитесь про ток-шоу «Говорить Україна». І сьогодні як ви напали чоловіка на кішок. Але для того ми не знайомимося, якщо напали на кішок. Але для того ми пообіцяємо, можна закінчити наш кішок і потім наче нападати. І ось так нарешті. І в ефірі про ток-шоу «Говорить Україна». Дякую вам, побачимось. Катупапі, давайте ми запросимо нову студію. Це Бі-Бі-Бір. Здравствуйте, Бі-Бі-Бір. Ви розумієте, що напала кішка на чоловіка?
Вітаю вас, пес. Я вже просто напала на чоловіка кішка, якій можна наш настрій помиляти.
Come on, come on, come on, come on, стоп! Давайте звернемо увагу на екран, що сталося з кішкою на чоловіка.
Stop. Okay, sorry, sorry. <sighs> Oh.
Будь ласка, стоп! Якщо ви можете справитись на телефоном гарячій лінії, то позвоніть на сайті говоритьукраїна.ua або не перемикайтеся, нашим друзям. Спасибі, бі-бі-бі, до побачення.
Ну, до побачення, пес.
Ну що ж, до побачення, Кокоджамбо, ви не лучайтесь на гарячій лінії просто зараз. Ми побачили за тиждень у ток-шоу «Говорить Україна».